Доброго дня! Чудові весняні дні. Цікаві люди почали ходити в місті Ужгороді і Закарпатті. А Колиба працює далі. Тиждень в Закарпатті прийшов під назвою «Лавочка», яка упала з моста в Ужгороді. Було файно. сто днів закарпатської поліції. Багато цікавого, незрозумілого, але все ще попереду. Хлопці, тримайтеся. В Ужгороді відкрили перший в Закарпатті і в Україні пам'ятник жертвам тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Багато закарпатців було знищено, розстріляно і арештовано. Наші хокеїсти на льодовій арені в Чехії зайняли срібну позицію. Молодці! Обласна рада ввела мораторій на рубку лісів. Ніц це не поміняло. Рубають далі. Обласні б'ютівці збиралися. Головою став Олександр Кеменяш. Скоро вибори, кажуть, у септемброві. Цього тижня відзначали чергову річницю Карпатської України. На Драгобраті прийшов лижний телемарк. Чудова лижня Old Style. Найгірша новина цього тижня. В Мукачеві стріляли біля школи. Загинула одна людина. Найкраща подія цього тижня – другий з'їзд закарпатських пивоварів на День Святого Патріка. Повірте, було файно. Колиба працює далі.